Любіть своїх мам. Якщо б не моя мама, я б не знав, що таке Різдво. Так, і знаєте чому? Через цього ніра Ховела. Цей свідок Грінча хотів вкрасти в мене Різдво. Мій батя не вірив в жодні свята. До якого культу зла він належав? На кожне Різдво наш батя просто морозився. Нігер просто замикався в своїй кімнаті, не пускав дружину і дітей до себе. А моя мати – наймиліша жінка, яку я знав. З одного боку вона освічена, дуже правильно говорила, але коли вона була в гніві, я ніколи не чув, щоб такі матюки летіли з жіночого рота. Ми називали її Річард Прайор з цицьками. Вона була така кумедна, підходила до його кімнати, а ну відчиняй двері, ти сикло єбане. Шо не, а що? Сикло може бути ще й єбаним? Чуєш мене, ти, нігер з хуєм схожим на сосок? Хуй схожий на сосок? Це наскільки малий в баті пісюн, що мати порівнює його із соском. Я знаю, ти мене чуєш, відчиняй, підуга. Підуга? Кожне Різдво батя зачинявся в своїй кімнаті, а моя мати робила те, за що ми її так любили. Ось що я вам скажу про жінок. Чоловіки встановлюють правила, а жінки їх порушують, тому що вони знають, що потрібно дітям. Наш батько думав, що нам потрібен Бог, і це правда. Але мати розуміла, що нам потрібен батько. Тож вона підривала найбільший авторитет в нашому домі, яким був мій батько. Тому вона тарабанила в двері: «Не сховаєшся, нігер, виходь святкувати, йо-хо-хо, бля». Я що, зря купувала цю ялинкову гілку? Нам не вистачало на ціле дерево, а ця хила гілка виглядала як нарік у світі дерев. Я навіть не знаю, звідки в неї були зайві гроші. Може, вона креком баншила чи дупою торгувала. Але це диво, як батьки знаходять гроші на подарунки для дітей. І мама завжди робила нам подарунки. Кожної дитині свій подарунок. Так що під ялинкою було десь двісті вісімнадцять подарунків. Більше подарунків тільки під ялинкою Ніка Кеннона. Коротше, батя зачинявся, а мама... Вона так його тролила, в неї була схема. І вона завжди сміялася останньою. Мій батя сподівався, що ми залишимо його в спокої. А наша мама така: «Так, діти, шикуйтеся, будемо колядувати». Вона вишиковувала нас усіх десятьох прямо за зачиненими дверима тата. Як церковний хор. Ми перетворювалися з родини Веянс на родину Вайнанс. Діставала маленький свисток і змушувала нас співати різдвяні пісні. Прямо за дверима батька.
Гучніше. Шоне, бери вище. Вона була така кумедна. Природньо смішна. Деякі пісні вона переробляла. Таким чином, що перший куплет був про дух Різдва, і це було дуже мило. А другий куплет присвячувався баті зі словами «пішов на хер». Щось на кшталт «В перший день Різдва мій коханий подарував мені». Нічого, тому що він клятий єговський жебрак, і хуй в нього схожий на сосок. Ще була інша різдвяна пісня для мого батька. Готові? Ми щасливої середи, щасливої середи, щасливої середи. Бо ваш батя гівнюк.